Судове засідання під час вирішення клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків обвинуваченому Снігірьову.
Питання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Клопотання обґрунтовують тим, що на даний час ризики, які були встановлені попереднім складом суду, продовжують існувати, вони не змінилися. Вказаним ризиком є те, що особа може переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків вказаного кримінального провадження, перешкоджати кримінальному провадженню та продовжувати вчиняти злочин на даний час, яких вже особа обвинувачується. В зв'язку з чим і прошу продовжити запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання ще на 2 місяці на час судового розгляду і покласти обов'язки, які були визначені раніше.
Ваша честь. Юридично встановлений факт – це обвинувальний вирок, який набрав законної сили. Тоді це може бути <clears throat> підставою, що прокурор ставив це в ризики, а не наявність обвинувальних актів, які слухаються, по яких немає ще кінцевого рішення суду. У мене все.
Не заперечую. Дякую. Просто не погоджуйтесь з ризиками, які ви.
Так.
Які наводить прокурор, вони абсолютно безпідставні, всі до єдиного абсолютно безпідставні. Вирішення питання залишаю на розсуд суду.
Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження строку запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання задовольнити. Продовжити строк застосування до обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича, покласти на обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича 31.08.1974 року народження наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, роботи, зміну контактного номеру телефону, утримуватися від спілкування зі свідком кримінального провадження Рудоманом, продовжити зберігання відповідних органів державної влади паспорту, паспортів для виїзду за кордон, інших документів, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну у разі їх наявності. Роз'яснити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід.